Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну і ще я ж сказала про те, що в чому вони набили руку, так це на фейках. І от другий фейк про те, що Мінвбивств там на Росії помстилося за мальчиків, які закінчили Макіївське ПТУ. Як саме вони помстилися? Про це Мінвбивств чомусь і досі не повідомляє, але проблема в тому, що ну, це реально не більше, ніж фейк. Цю фейкову помсту росіян навіть самі росіяни в неї не вірять, навіть оті пропагандисти в це не вірять. Вони розкритикували російське військове керівництво за те, що воно просто сфабрикувало всі ці історії. Замість того, щоб банально покласти на себе відповідальність за ті втрати і визнати, що вони були неправі, що не можна таку кількість особового складу селити в одне приміщення, тому що це стає відразу великою мішенню для Збройних сил України. І не включені телефони, а щось інше спалило їх розташування, тому що, ну, реально вже всі сказали про те, що це так не працює. Не можна просто одночасно включити всі мобільні телефони. В цей самий момент Україна їх запеленгувала, тим більше, що на такій великій відстані. А от про те, що вони там, ми знали трошки раніше. Ну, ще й заявили, що вони там, не знаю, ледве не одним пострілом знищили ще 5 наших хаймарсів просто в якісь, от невідомо в які дні то сталося. І 600 осіб особового складу також знищили, кажуть. І тут от ми розуміємо всі прекрасно, що вони таки проговорилися. Проговорилися про свої особисті втрати, тому що кажуть, що це помста. Ну там на Росії принаймні стверджують, що це помста за макіївських мальчиків. Але називають цифру в 600 осіб. Якщо це помста, ну ми розуміємо, що помститися меншою кількістю вони не можуть. Так? Ну, якщо в них там загинуло, наприклад, 600, а вони скажуть, що вони знищили в Україні там 549, то це буде не до кінця помста. Та? Росіянці скажуть, в сенсі, ми ще маємо знищити 51 українця. Тому вони мають вийти на ту саму цифру. Сказати, що вони знищили більше, тоді це нарватися на помсту за помсту. І тоді, знову ж таки, буде трошечки гірше від їхнього командування. Тому вони називають десь приблизно таку саму цифру, як у них була. От 600 осіб. При цьому всьому ви пам'ятаєте, що остання цифра, яку називали там на Росії, і скільки двохсотих мальчиків витягнули з Макіївського ПТУ, вони назвали цифру, здається, в 89 двохсотих, яких вони звідти дістали. Все, на тому цифри обриваються. А тут раптом з'являється цифра в 600 осіб. 600. Не більше, не менше. Ні 601, не 599, 600.
Щоправда, ви знаєте, дату, коли то все відбулося, встановити так і не вдалося. На Різдво діяло перемир'я, ну нібито ж не можна було. В ніч на коли? На вчора, здається, там був удар по Краматорську, але і за словами мера ніхто не постраждав, і відео було, що ніхто не постраждав. Ну і знову ж таки, якщо стверджують, що це розплата за Макіївку, тобто ви як собі це уявляєте? Наступного дня, після того, як мальчики закінчили Макіївське ПТУ, українське командування таке: скільки там загинуло? 600? А давайте ми, значить, десь в Краматорську поселимо 600 наших. Ну, вдруг вони захочуть помститися. У них має бути такий шанс. Давайте рівно 600 заселимо в якусь халупу. Ну, щоб вони знали, куди стріляти. Ну, це так не працює. По-перше, це так не працює вже давно, тому що давно вже не селять наших військовослужбовців такими великими групами. Це ви за своїх мальчиків переживаєте, що вони там розбіжаться, або ж почнуть випивати, або ж підуть десь в місто гуляти зі зброєю, або ж з цієї зброї почнуть стрілятися, якщо не самі, то своїх сослуживців в разі, якщо їм щось не сподобається, хтось скаже, або не захоче ділитися, не знаю, 100 грамом водки. А наші розселяються по всьому місту, це наша земля, це наші міста, тому ми не за ким не маємо, знаєте, доглядати око за око. Ми прекрасно розуміємо, що у кожного своя відповідальність і, знаєте, своя частина роботи, яку він має виконати. Тут нікого так не тримають насильно і в наручниках, на відміну від вас. Тому уявити собі, що десь 600 військовослужбовців заселилися в якесь приміщення для того, щоб ви могли помститися, ну, це дуже складно. Ну і ще одна історія, про яку точно не розкажуть на болотах. Ми її тут називаємо Макіївка 2.0. В селі Лантратівка Луганської області. Там також внаслідок удару по російському розташуванню загинуло від 70 до 100, кажуть, російських солдатиків. Не настільки багато, як в Макіївському ПТУ, але тим не менше теж доволі така, знаєте, ну, суттєва історія, але про неї чомусь ніхто не сказав. Про неї чомусь на болотах мовчать. І ото, який вважає себе іспанським блогером, я зараз про Шарія, ніколи не думала, що в ефірі буду цитувати Шарія, але тим не менше. Він каже, що російське командування наказало тишком-нишком вивести трупіки звідти. Ну і, відповідно, всім військовим і військовим блогерам сказали Мы слышим вот столько, а хотим слышать вот столько. От десь приблизно так йому сказали. Тому ніхто про це, в принципі, не наважується говорити.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.